Бажаю міцного, друзі. От майже 3 тижні я вже не тренуюсь, там зараз на крапельницях трохи йде відновлення. Ну, наступають такі моменти, коли потрібно зробити перезавантаження. Ну от дивіться, от що ми маємо на теперішній час. От такі руки там. Я нічого не роблю, загалом нічого. На крапельницях ну, забороняють щось піднімати, там сплю, їм. Іноді приходжу до своїх підопічних в зал, там онлайн, тренування з людьми, спілкування з дружиною приємне. От такий спосіб життя. Ну, відновлююсь, перезавантаження. І от, як то кажуть, 3 тижні нічого не робивши, там нічого не посипалось, нічого не впало. Так швидко м'язи ваші не втратяться. Якщо ви працювали протягом тривалих років, там навіть рік, я пам'ятаю, весь 22-й на фронті провів, навіть 23-й зачепив частково, повернувся, так, трохи була рекомпозиція тіла в інший бік, але багато всього я не втратив там, особливо після року, після перерви в рік почав виконувати жим і там на першому тренуванні повернув 120 уже жав. От, розумієш. Тобто те, що ти напрацював, організм буде тримати. Він відкладе в якусь там <laughs> в якийсь ящик, якийсь сундук, і він буде тримати його до тих часів, коли воно тобі пригодиться. Розумієш? Так що не бійтеся займатися собою і розвивайтесь. Про руки сьогодні відео, така цікава тема, дуже багато питань мені ставлять, там в особисті пишуть, чому от в мене руки відстають, що робити, я там роблю і то. Одні пишуть, я роблю багато вправ, там біцепс, трицепс окремо, багато ізоляції, нічого не допомагає. Інші пишуть, навпаки, там якби багато базових вправ роблю, руки мало вправ роблю і нормально. Чому так? В одних так, в інших так. Ну, давайте розберемося, насправді, що потрібно, кому і в яких об'ємах. Важливо ж вміти розділити дозування, кому яке навантаження дати. Одному чоловіку воно буде завелике, іншому цього буде замало, розумієш? Ну, перше, що потрібно знати, що на отакому тілі, якщо тебе 50 кілограмів, ти ніколи не наростиш руку там 42-45 сантиметрів, ну, без фармакології, натурально ми про це сьогодні говоримо. Ніколи в тебе такого не буде. На отакій установці неможливо зробити, там, на отакому фундаменті маленькому ти не збудуєш великий хмарочос, як би ти це не старався. Тобто, розумієш, так, не може бути отака рука, а сам такий і жим у тебе там 40 кілограмів, жим штанги лежач. Такого, знову ж таки, наголошу, не буває. От, щоб ви розуміли, щоб це відклалось у тебе в пам'яті назавжди.
От ти прийшов до тренажерної зали, починаємо з самого початку, переступив поріг зали, і тобі потрібно сконцентруватися на базових важких вправах. Навіть не думай про твої руки. От. Тренуйся. У всіх базових вправах, у більшості базових вправ твої руки будуть задіяні. От. Тягова група робить, руки включаються, твої біцепси активно включаються, синергісти там передпліччя, все це працює. В жимових групах твої трицепси, триголовий м'яз теж активно скрізь буде працювати. Розумієш? Воно буде все навантажуватись. Але за рахунок того, що сам ти будеш зростати, загальна м'язова маса твоя буде зростати, твої руки будуть рости слідом за неї. Загалом десь в середньому так вираховую, ну я і по своїм підопічним вираховував, по собі дивився, плюс-мінус в середньому, всі ми індивідуальні, плюс 4 кілограми маси, плюс-мінус м'язової, це не тієї маси, що ти пива напив, не рівняйте це, розумієте. В залі, коли ти тренуєшся і набрав плюс 4 кілограми, то в середньому плюс 1 сантиметр в об'ємі руки точно буде, розумієш. От, на це потрібно десь і орієнтуватися. В когось це буде, в когось плюс 2 буде сантиметри, в когось там 0,7, але в середньому ось десь таке. Така тенденція. Але не буває такого, щоб там виросла рука, а сам ти масу не набрав. Масу потрібно набирати. Це перше. От тренуйся так протягом 6-12 місяців, а потім подивись, що ти хочеш, що потрібно тобі. Можливо, ти схильний, ну, твоя душа лежить до пауерліфтингу, ти просто хочеш багато піднімати, і тобі пофіг на ті руки. Вони є і окей, я про це розповідав, навіть стронги біцепс не тренують, тому що він заважає, він там, ну, навантаження велике отримає, є ризик його просто відірвати, про це я розповідав. От, дивись, якщо ти йдеш у бік силових прогресу по силовим навантаженням, він тобі, ти не паришся цими руками, там, ну, є, вони взагалі будуть вони, нікуди вони не дінуться. От я руки майже не треную. От я навіть коли тренуюся, їх майже не треную. Просто вони в мене включаються в жимах, в тягах. От, все. Розумієш? От, це перше. Друге, все-таки, є тип людей, які набрали м'язову масу непогану, там навіть за перший рік, і слідом за цим руки приросли теж відносно тулуба, вони не відстають, нормально виглядають, адекватно. Все вас влаштовує, все, працюйте таким людям. Ну, вам можна буде акуратно потрошку додавати вправи на руки, там я далі розповім по скільки.
І третій тип людей, які, здавалось би, і набрали м'язову масу, і непогано, там і грудна клітина класна, і спина непогана. А руки от відносно тулуба виглядають трохи такі, ну, як скажемо, не від того тіла взяті. <laughs> Ну, от є такі люди, от не повезло людям з генетикою. От погано піддаються на силову роботу саме от м'язи рук. От погано і все. От класно працює спина, от класно, навіть не потрібно активувати там нервову систему. От класно працюють грудні, там все, а руки не хочуть. Для таких людей можна додати, ну, загалом для всіх, дивіться, я би рекомендував, от ви вже там тренуєтеся місяців 7-8, додайте по одній вправі на руки. На біцепс, звичайні згинання зі штангою додайте в кінці тренування. От 4-5 підходів обов'язково з прогресією по навантаженню і прогресуйте, буде все класно. Але щоб головний момент, щоб це не заважало прогресу по іншим вашим вправам, якщо пріоритети у вас в них стоять. Якщо немає пріоритетів в інших вправах, то розвивайте пріоритет на руки. От. Іншу вправу додайте французький жим. Дуже класнюча вправа, нарощує, от саме для нарощування м'язів. Трицепса одна з найкращих вправ, тому що в інших всіх жимових групах працюють дві короткі головки тільки, розумієш? А наша довга головка трицепса, яка займає 2/3 частини всієї руки, вона працює тільки тоді, коли твоя рука відводиться. При відведенні руки, я вже це розповідав, от коли йде отак назад, відведення, коли в силу того, що вона, оця головка, давайте так подивимося. От дивіться, оця пів сковороди, те, що йде сюди, вона кріпиться на цій частині, сюди заходить. І вона класно працює, коли от є розтяжка сюди або сюди. Це дозволяє нам зробити рух зі штангою, от як у французькому жимі, в принципі, бруси теж класно сюди підійдуть. Додайте обов'язково, і ваша оця довга головка буде більше навантаження на себе брати, більше активуватися, вона більше буде зростати, вона дасть більший об'єм вашим рукам. От дві вправи буде достатньо. Зараз багато людей мені скажуть, що французький небезпечний. Знаєте, друзі, небезпечно зараз взагалі жити, небезпечно йти в зал, небезпечно йти в туалет, де слизька плитка є, можна послизнутися, зламати ногу, це все дуже небезпечно. Так що, якщо ви бережете себе, то тоді нічого не робіть, нікуди не ходіть і будьте ніким. Але якщо ви працюєте, якщо ви дружите, скажімо так, з головою, якщо у вас є розуміння, то робота до 70% від одного ПМ на французькому жимі є безпечною.
Навіть є укріплюючою. Ви таким чином будете укріплювати свої лікті, особливо ці всі зв'язки навколо них. Класний ролик я недавно зробив про укріплення ліктів, подивіться окремо там. Для людей, у яких вже є проблеми, про реабілітацію. От, дві вправи додайте, і все класно, ваші руки будуть рости. Якщо все-таки у вас проблеми і руки відстають в силу якихось генетичних даних, і вам прямо це потрібно, то можна зробити спеціалізацію на руки. Я це практикую. Тобто, що для цього? Ми виходимо на, скажімо так, роботу рук виносимо на передній план. Ну, от, загалом така умова тренувань є для всіх обов'язкова. Якщо ти хочеш спрогресувати в якомусь русі, він повинен йти першим. Ти повинен тренувати його першим і основним. От основа в твоєму плані. От жим у тебе основний, ти приходиш, поки ти свіжий, поки ти розім'явся, поки в тебе енергії вистачає, твоїх субстанцій, мітохондрій, всього ти його тренуєш. Максимально ти викластися зможеш на цьому. Далі наступна вправа йде, наприклад, присід, уже ти, ну, як би ти себе не почував, навіть ти собі й кажеш, що я там класно себе почуваю, я не втомився. Але частину енергії ти потратив, і повністю всю ту енергію ти не зможеш винести вже на присід. Тобто чимось потрібно жертвувати. І якщо в тебе руки відстають, а ти їх робиш в самому кінці, ти ними постійно жертвуєш. От, щоб змінити акцент, тобі потрібно винести їх на передній план. Ну, все навпаки зроби. Прийди спочатку потренуй руки важко, можна навіть по дві вправи зробити. От. А потім уже робиш інші вправи. Але не потрібно, якщо ти важко тренуєш руки, то тобі ще й важкі базові вправи, там, пробувати в них прогресувати. Ні. Хай буде база, але вона вже повинна бути легенька, вона не пріоритетна. Тобто ти прийшов, зробив акцент на руки, напіздячив їх, а потім поробив якийсь легенький жим 50%, там, пішов якісь легенькі тяги в блоці поробив, розумієш. Або просто ти тренуєш руки, виносиш день і тренуєш їх окремо. Окремо від бази, просто навантажуєш, щоб вони отримували навантаження. Для цього потрібно грамотно підбирати важливіше відновлення. Дуже важливо, як ти навантажуєш, але ще важливіше, як ти відновлюєшся після цих навантажень. От ти зробив там 10 підходів на руки, там, згинання 5 підходів на біцепс, розгинання 5 підходів на трицепс, от 10. Так? Важливо, як ти після них відновишся і як ти будеш почувати себе на наступному тренуванні. Якщо ти не відновлений, то тобі потрібно зробити легке тренування. Легка, активна така Рухливість. Тобто ти ганяєш по цим м'язам кров, вони активні, активний відпочинок, він швидший, розумієш? Ти не навантажуєш. Якщо ти там дав важко, прийшов на наступне тренування важко, знову важко, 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 і нічого не буде. Часто люди помиляються. От якщо ти потренував з 90%, наприклад, руки, ти вважаєш там, от 5 по 5 зробив, ти ж це важко потренував. Так, а на наступне тренування ти приходиш, береш 60% і робиш 4 по 10. От. Ти думаєш, що це легке, тому що відсоток менший, але сама цифра 10 – це все рівно важко. Ти там зробив важко і тут важко. Розумієш? Тобі потрібно з легкою вагою робити там 4 повтори, 5, от 5 по 5. Я колись там на 150 ще, як пам'ятаю, виходив в жимі і робив легке тренування, зробив назву «Легке тренування, сотка 5 по 5». І писали мені деякі люди, а чому 5 по 5? Це ж всього сотка, для тебе це фігня, а тільки 5 разів. А от для того і 5 разів, щоб не втомитися, щоб відновитися. Це зветься циклічність навантажень, тобто зміна навантажень. Важкі, середні, легкі, це все потрібно вміти дозувати, це працює найкраще. Вкупі все це, якщо ви зможете зібрати цей конструктор, ви отримаєте свій результат. Окей, ну і таке доповнення, не забувайте тренувати передпліччя. От ваші передпліччя, ви їх повинні тренувати обов'язково. Особливо, якщо ви виконуєте важкі базові вправи. Якщо ви їх додатково не укріплюєте, то полетять. Полетять. Вони будуть лімітувати вашу силу. От ви виконуєте станову тягу, а хват не тримає. От тягнеш ти там 200 на 4, можеш і п'ятий потягти, а хват не тримає. Його потрібно укріплювати. Для цього береш штангочку і робиш вкручування. Стоячи, статичне тримання штанги з вагою, збільшуючи час вкручування. Я про це дуже багато розказував. От все передпліччя тоді працює. Те саме і на біцепс. Строгий підйом на біцепс, є змагальний елемент. Я наразі готую 3 чоловіки до цього. Готуються у мене 3 спортсмени, одна спортсменка і 2 спортсмени, скажімо, якщо точно. От ви бачили там Юлії результати. То я додаю обов'язково для тих, хто тренує біцепс, у них багато цих підйомів, і дуже часто біцепс все це витримує, все класно, а передпліччя летять. Тому я додатково додаю їм додаткові тренування передпліч. Обов'язково. Це вкупі в синергії дає класний результат. Ну, от якось так, така інформація. Хочеш змістити акцент на руки, тренуйся грамотно і для початку розберись, що тобі потрібно, в який бік тобі йти і як це буде виглядати.
І на кінець, знову ж таки, наголошую, що на отакому тілі таких банок в тебе ніколи не буде. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.